Дивіться, яка природа. І криниця. З цієї криниці я колись воду пила. Тут пройшло моє дитинство. Тут нашої баби покійної хата, і тут ми всі виросли в цій хаті. Ми з Херсона як переїхали, тут купили хатину, і тут ми жили. Оце тут хата, ось, тільки чуть-чуть коробки осталось. Там тако був сарай за хатою, тут були ворота, був забор. Це був гарний садок. Вже нема нічого, все позаростало, все повалилося. Осталися одні тільки спогади від хатини.
Тут так що прив'язувати, поняв?
Там, де були ворота, то вже туди не зайдеш, все позаростало. Тут горіх. Ще він так і стоїть, але вже бачу всох. Я колись із цього горіха самої верхушки впала на низ. Ой. Приходиш сюди тепер і тяжко. Згадуєш своє дитинство. Тут комната була, тут моя була комната. І вон коробка впала, вікно було. І я через ці вікна в клуб тікала. <laughs> А Таня, сестра моя менша, маленька була, то вона не спала. Чекала, коли я прийду з клуба, щоб відкрити, я тихенько заходила до хати. А раз баба засікла, то так мені всипала. <laughs> Довго я буду помнити. О. О. І нема вже нічого. Двері ось. Оце були в комнату туди. Тако прямо була комната, сюди тут кухня була. Котел, ванна тут стояла. Туди тако прямо комната була і туди, бо оце два вікна, оце що стоїть, це тако напополам. Там кімната і тут кімната. Хата велика була. Вже нема нічого. Купа землі тільки. Тут погріб був дуже добрий. Тут такий добрий погріб був. Ніколи не замерзав зимою. Бачите, мурований, і він такий, як в горбку. Тут взагалі горбок такий, город був. Вже лісом заросло все. Вже нема нічого. Кусочок забора тільки до погріба остався. Все. Отак проходить покоління. Лишаються тільки спогади. Ми ще помним наших бабів, дідів. Вже наше покоління їх не помне. Нас не стане, і про них пам'ять пропаде. Отак.
Ну, нічого, життя продовжується. Жалко, звісно. Якби тут було б все в порядку, якби тут хата була і цей сарай, я б тут жила б. Тут так добре, тут стоїш і там ліса видно. Вже ці ліса сюди прийшли прямо в двір. А так туди то ліса видно. Отут був сарай, де оця купа оця. Тут стояв сарай. У баби завжди був повний двір птиці. Вона любила таке діло. Вона без хазяйства ніколи не сиділа. О, <laughs> я, мабуть, в неї вдалася. Тоже люблю хазяйство. І вона у нас вся така на хазяйстві. О, тут ще теж була хатина, тут на сусіди жили баба Мотька, дід Іван. Ну, вже їх нема. І не баби Мотьки, і не діда Івана. Вже нікого нема. О, з сараю тільки один стовп остався. І купа глини теж. Тут внуки приїжджали до них, хлопці. Андрій і Юрко. Ми гралися з ними. Так. <laughs> Отут якраз була хата сусідів стояла. Якраз з нашого вікна було видно їхню хатину. Так, згадую. Тут квіток було багато, був дуже великий такий полісадник був. І оце хлопці як приїжджали сюди, і ми ціле літо тут одурачилися. Один то був мій кавалер. Да, перша любов дитяча. <laughs> Так згадується це все. Все пройшло. А пролетіло все як один день, ніби роки йдуть. А тако як один день. А я ще була літом, казала, треба поїхати на бабину хату, ну я вже давно тут не була. Накопати піони. Тут дуже красиві піони були. Ага, тут вже і піони, мабуть, забули, коли росли. Тут же нічого нема. Отак. Осталося тільки купка глини і спогади на все моє життя. У нас хата була глиняна, але обкладена от таким шифером. Прямим оце шифер. Бачите? І все. Ми тоді з Херсона сюди переїхали. Тут жили.
А це стовпчик. Це, по-моєму, під вірандою навіс був. Да, під навіс. Тут віранда ще така з кирпича стояла. Дід сам її мурував, бо її тут не було. І дід покійний сам мурував віранду. Пристроював сюди. Але вже бачу, тут і провода познімали електрики, бо тут стовби були, і тут був стовп. Наверно, і стовба того забрали, бо нема. Ну, як не жила територія, то вже воно тут і не потрібне. А оце була дорога. Отут, оце був вхід в подвір'я. Отут був забор. Такі ворота стояли, калітка. Зараз тільки ходиш і згадуєш, як був малий, як бігав до школи, як тікав від баби гратися. О, ще й пару яблунь, ну, яблук висить. Бачите, на яблуні. Тут пройшло моє дитинство. Отак. Жалко, що так все пропадає, прахом все уходить. Життя проходить, все проходить. Тут було чисто теж, тут баби такий горбочок був, і тут вона грядки садила, в неї такий городик був. Трактора як заїжджали, нам тільки один трактор тут постійно горав. Города бабі, по-моєму, Важельський, що він не боявся виїжджати на цей горбок, бо дуже здоровий горбок був. Трактористи боялися їхати на цей город. А вже нема нічого. Вже і город бабин заріс лісом, все позаростало. Отак. Вже нема нічого. Їдемо. Все, друзі, ми поїхали, а вас любимо, цілуємо. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.